Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях ось такий малюк від компанії Nitecore. Це ліхтар, який продається на ринку вже, мабуть, років 5, але досі не втрачає актуальності. Це Nitecore LA10. Кемпінговий ліхтар на елементі АА. Тобто або на пальчиковій батарейці, або на акумуляторі 1,2 вольта, або літій-іонному акумуляторі 1,5 вольта. Звичайно, літій-іонний акумулятор на 3,7 вольта сюди ставити заборонено. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ліхтар ось такій презентабельній коробці, на якій вказано, що максимум 135 люмен. Також вказано, що тут є магніт. З цієї сторони вказані сценарій використання, тобто кемпінг, прогулянки і так далі. На тильній стороні вказано, що тут встановлений діод Cree XPG2S3. І також вказано, що максимум 10 метрів, ударостійкість 1 метр. Також в комплекті надходить фірмовий темляк від компанії Nitecore. І також, звичайно, надходить гумове кільце ущільнювальне запасне і інструкція. В інструкції є загальна інформація по даному ліхтарю, тобто які батареї можна ставити. Одноразову батарею, як бачите, акумулятор на 1,2 вольта і літій-іонний акумулятор, ну те, що я казав, на 1,5 вольта. Ось так виглядає дана інструкція. Більше ніякої цікавої інформації я тут не бачу. Ну, загальна інформація, як його там скручувати, розкручувати, це ми і самі знайдемо, як зробити. Зараз ви бачите інформацію по режимах даного ліхтаря. Тобто високий 135 люмен, 1 година 30 хвилин на 10 метрів. Середній режим 40 люмен 6 годин. І низький режим 10 люмен 23 години. Ударостійкість 1,5 метра і водозахист IPX6. Тобто у воду занурювати не можна, але зливу чи струмені води з різних напрямків він витримає без проблем.
Виглядає ліхтар доволі пікантно. Він більше схожий на жіночу губну помаду. Але так як він випускається в різних кольорах, в тому числі в чорному, то я думаю, що і ми, чоловіки, також можемо його використовувати. Взагалі, модель виглядає доволі лаконічно, просто і функціонально. Керування також дуже просте, тобто поворотом, як у наключника, поворотом, тільки у наключника ви крутите голову, а тут ви крутите хвіст. Просто закручуєте хвіст і ліхтар вмикається на мінімальному режимі. Потім можемо вимкнути на більш потужному і ще на більш потужному. І також можемо ввімкнути ось такий маяк. Так як ліхтар призначається також для кемпінга, я думаю, що маяк зайвим не буде. Добре, що не сос. Мені, чесно кажучи, сос не подобається. Маяк я вважаю більш універсальним сигналом. І привідкрутивши хвоста, ми вимикаємо ліхтар. Все дуже просто і лаконічно. Вімкнувши ліхтар, ми можемо також видвинути дифузор, тобто повернувши оцю гайку. Світло у цього ліхтаря розсіяне. При тому, як ви висуваєте дифузор, звичайно, світло дещо змінюється. Я б не сказав, що воно стає там більш потужнішим, просто воно трішки змінюється. І все. Я думаю, що у такому положенні він більш згодиться вам, коли ви будете ставити його на стіл, щоб він у вас не ціпив очі, то краще тоді згорнути дифузор. А якщо ви його підвішуєте, саме для цього служить і темляк, і магніт. Тобто ви можете причепити його ось так на магніт. Він тримається дуже надійно, як бачите. Подивіться, бачите як. І можете також підвісити його, якщо немає магнітної поверхні зверху. Ну, тобто максимальна універсальність. Єдине, що тут нема, це кліпси. Ну, не думаю, що для такого ліхтаря вона і потрібна. І практично це все керування. А тепер давайте відкрутимо батарейний відсік і подивимося, що там у нас всередині. Позолочена пружина, як бачите, все зроблено дуже якісно. Всередині, в комплекті, до речі, він не йде. Акумулятор від компанії Nitecore на 2400 мАч. Це літій-іонний акумулятор на 1,5 вольта. Тобто це не 3,7 вольта, а 1,5 вольта. А в передній частині ми бачимо захист від переполюсовки. Тобто акумулятор з плоским плюсом сюди не підійде. Різьба дуже якісна, анодована. І ми бачимо також ущільнювальне кільце. Також, звичайно, ми можемо поставити сюди звичайну батарейку для використання в цьому ліхтарі. Тобто ми можемо поставити будь-який акумулятор чи батарейку від 1,2 до 1,5 вольта. Заряджати в ліхтарі акумулятор не вийде, тому рекомендую акумулятор із портом USB Type-C. Так як ви бачите, зараз на 2400 мАч від самої компанії Nitecore. Вони продаються на сайті без проблем, так що ви можете їх купити.
Тож, друзі, я думаю, що немає сенсу перевіряти даний ліхтар в аутдорі. Я його просто перевірю в кімнаті, тому що, як ви розумієте, це далеко не далекобійний ліхтар. Тож, друзі, просто вімкнувши даний ліхтар, навіть на мінімальному режимі ви можете бачити всі подробиці у вашій кімнаті. Так що його без проблем вистачить вам на доволі довгий час. Якщо ж ви не бажаєте себе сліпити, і він у вас стоїть, наприклад, на столі, потрібно його поставити як можна вище і просто згорнути дифузор. При цьому він не буде світити набагато менше, просто він не буде вас сліпити. Тож, друзі, який висновок? Максимально простий, універсальний і компактний ліхтар із розповсюдженим живленням, який не займе багато місця, який ви можете кинути куди завгодно і використовувати його як розсіяне світло у різних життєвих ситуаціях. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.